Я Ульман, рядовий.
Як тебе вообще сюди занесло?
То не вспів якось роздуплитися.
Ну це гибле місто. Я останній раз стріляв, блядь, ну це було десь, блядь, у 2005 году, блядь, на стрельбище.
Я не знаю. У нього вона була.
Прибув я, значить, в зону це, прислали мене. Опа. Здоров'я бажаю, солдати, що?
Бажаю здоров'я.
Я цей, старший лейтенант Їжак.
Що?
Прибув, так би мовити, сюди до вас, вами командувати, так би мовити. А ви, собственно, хто?
Я Ульман, рядовий.
Ульман рядовий, я поняв. А де состав весь частини? Я думав, уже вам, ну, типу, позвонили, там, сказали, що я прибуду, якби.
Ну, так точно, да. Позвонили, сказали, але там проснулись тільки от я і не знаю, хто то.
Так, ну, треба на плацу вас всіх зібрати, ну, якби, як положено.
Да, точно.
Тому давайте, да. Виконуйте.
Виконую, виконую.
Так, здоров'я бажаю.
Бажаю здоров'я. Да, бажаю.
Що ви тут? Як ваш позивний?
Студент.
Студент, поняв. Я, старший лейтенант Їжак, так би мовити, прибув сюди в зону, щоб керувати вами аболтусами. Я думав, вам уже якби довели до ума, ну, типу, позвонили, маякнули, що якби я прибуду в зону, що то я не бачу тут нічого. Ну, в строй хоч станьте, ну, що ви.
Тут прям, ну добре. Ну просто обычно там стою.
Ну, хоч тут, я не знаю, я ж не знаю, що у вас тут. Давайте хоч тоді цей. У вас двоє тільки, чи що?
Ну да.
Угу. А казали, наче третій якийсь є, чи нема?
Я
А третій в сплячці, напевно.
Поняв, добре. Тоді цей. Хочу вам дати такий наказ, панове солдати, щоб ви мені показали, що тут і як, по-перше. Бо я ніхера не знаю, якби тільки прибув. Трошечки проясніть мене. Бо от я взагалі не знаю, що це за зона така, ну. Мені сказали, командировочка буде, не пильна. І я такий, ну добре, чого не з'їздить. Тим паче тут один майор їздив сюди. Казав, що діло тут прибильне, так би мовити. Оці сталкера якісь тут бігають, да? Кажуть, гарні гроші тут зарабатують. От, правильно.
У них там ліцензію можна всяку, і не тільки ліцензію взяти, я так розумію, правильно, да? Ух, блін, що то я замерз.
Да-да-да.
Йолки. Щось у вас тут холодно. Так. По-перше, показати екскурсію, по-друге, нагодувати, по-третє, даю вам завдання знайти мені якийсь, не знаю, одяг покраще. Чи бронік. Ну, блін, давайте, роздупляйтеся, хлопці.
Давай я займусь, да?
Всім цим, чи що?
Ну, а ти чимось конкретним хочеш зайнятися?
Ні, ну. Максимум обход зробити цього. ВЧ.
Все, добре, я тоді піду зі Стеценком познайомлю, ти тут, ну, підготуйся, зводиш покажеш.
Хорошо.
Добренько тоді, давай, веди.
Пане командир, зі мною.
Тебе Шульман, да, звати?
А, ніяк ні.
А, його Ульман звуть.
Студент.
Ти студент, я понял. Я трохи путаюся, ви як цей Біба і Боба трохи. У цих масках.
Зате сталкера теж путаються, так краще. Так, вам треба поговорити з паном Стеценком.
Розумію.
Він вам зараз розкаже про казарму, що треба буде сходити на казарму, і потім видасть вам комплект спорядження.
Угу. Це треба, добре. Зараз поговорю.
Тобі що от він? От він зараз. По дорозі можемо в ЧПК заскочити, я зараз дам пару гривень.
Да, що то у вас тут? Добре.
Там
Я тут дивлюся на дах, там півдаха немає.
тут як лава насип.
Що це у вас тут взагалі таке коїться? І що за...
Тут дуже дивні речі кояться, да.
Що за безалаберність? Дуже дивні. Ну, блін. Мені казали, що тут якісь дивні речі, якісь там покручі бігають, там якісь свина-собаки бігають.
От у нас дуже гарний раціон, перше, друге, десерт, попить.
Гля. А як мадаму звати, яка гарна, ви що? Я б, ну, трохи підкатив, ну так.
Пані Клава.
Пані Клава, о.
Ну, попробуйте.
Пані Клава, ну, пахне дуже смачно, зараз попробуємо, що ви. Ну, і на смак наче непогано, да? Клава, ну ви прям рукодільниця, я вам скажу. Треба буде до вас зайти якось. Тільки питом. Так, добре, давай далі.
Правильно, правильно. Так, от, в принципі, заходьте, вибирайте койку, кидайте там речі, які маєте.
О. Да, що то тут ремонт вообще, блін, не бачила ця вся казарма з 2000...
Та гроші треба ж, ну, гроші.
З 80-х років, напевно, ну, йолки. Так, а де моя койка тоді, я не понял. Бля, ні матрасів, ні хера нема, ну.
Люба тут у нас дуже багато вільних. А то вам з речима видадуть.
Ну, тоді тут, рядышком. От. Якщо що.
Ну, а то чудесно.
Ага, ну хоч буржуйка якась є, бачу. Правда, ржава. Ну таке собі.
Це ми вже, по суті, в зоні, чи де ми?
Грубо кажучи, да. Ця сторона — це дикий захід.
Угу. Мені вже страшно, якщо чесно.
Та ми ще вночі так вийшли щось, да, тут.
Угу. Оце ти слухай, солдат, ну повів мене, чесне слово, оце.
Не переживайте. Ні, переживайте, але все буде добре.
<laughs> Не переживайте, переживайте.
Бо якщо не переживати. Ні, якщо не переживати, то далеко тут не зайдеш.
Добре тоді, солдат, розкажи, що тут вообще, як, що сталкера, якісь елементи, може, є кримінальні, хер його знає, мені цікаво все.
А що вам довели, яку інформацію? Я хочу просто розуміти, що казати, а що не казати.
Що, почти ніхера мені не довели, сказали, КПП тут є. Перед зоною, зона небезпечна, тут всяка почвара водиться. І сталкера лазять. Кажуть, що ви цей, лінтяюги вообще, і ніхера не робите.
Це в штабі, да?
Ну да. Раз ці сталкера проникають, значить ніхера не робите.
Да.
Якось так вони мислять, в принципі. Ще кажуть, що у вас тут своєвольщина, можна сказати, анархія. І за того, що у вас немає ніякого командира. Того мене і прислали, в принципі. Бо, так сказати, оце вся.
Так, зараз ми підходимо. Бля, що це було? Стоп. А, це рація.
Господи.
Я прийом, Ульман, ти?
Прийом, Ульман, ти? Прийом, не чутно.
Прийом, не чутно.
Ні, сержант Гугл на зв'язку.
О, бажаю міцного.
О, бажаю міцного.
Проводжу командиру екскурс новому.
Проводжу командиру екскурс новому.
Оце отут вони пролазять, я так поняв, це труба якась.
Да, і нам ніяк не можуть нормально виділити коштів, щоб ми її закліпали. Ну от бачите, типу, своїми силами те, що було зроблено ще до нас, це колючку натягнули і все.
Копита мені в грудь, ну ёлки-палки. Як вони взагалі пролазять тут, ну?
Да, так. От пролазять вони якось отак.
Я он я.
О.
Опа, ну нічого собі, ну те нормальна така сила.
Тихо, тихо, головне не пиздануться.
Так, ну я хер його знаю, чи зможуть залізти, я давно вже не лазив, але.
Пробуйте, пробуйте.
Оп! Сука, чуть не впав. Пиздец. Я думав, всеруся, якщо чесно, але. Не при тобі, солдат, давай, йди веди. О, оце бруднить свій кітель, ёлки-палки, ну.
Ну, у нас тут так.
Куди найшло? Ах, блядь.
Я такими силовими не займався вже років з 10, бля. Я ото як сидів в штабі, так і сидів.
А я зразу після срочки сюди. То не вспів якось роздуплитися.
Як тебе вообще сюди занесло? Ну це гибле місто. Хіба ну заради бабла?
Кар'єра. Казали, що кар'єру зробити можна.
Не. Так це кар'єру до кого ти там?
Щось, я думаю, трошечки мені припизнули, да.
До прапорщика чи що?
Ага, а чим прапорщик погано.
Непоганий, я просто кажу, щоб максимум до прапорщика дослужитися.
Так. Так, тут ми. Вон ми пройшли, до речі, у мене звалище було. Теж точку, яку вимагають на патруль. Зараз пройдемо вокзал.
От сюди проїжджають, я так поняв, сталкера і всякі місцеві жителі, да?
Ну, місцеві в основному сталкера, вони ж думають, що якби заборонена зона вже тут, то вони і тут по кустам шарахаються. Так, тут закусочна, наливай.
Так а їх тут приймати можна чи що? Чи як? Що з ними робити вообще?
Тут ми їх приймаємо, уточняємо, хто вони. Якщо що, я потім покажу, куди ми їх відводимо для оформлення.
Угу.
О, там сигарет можна купити, чогось поміцніше таке.
Куліш.
Да.
О, щось помічніше я люблю. Ну, горілку треба. Другого товариша немає. Так. Ох.
Пропустить таку, да. Щоб всі живі були. Да, на дорожку, так би мовити.
Угу. Ох. Так точно. Щоб все було, так сказати, добре, і гроші були, і все було у нас заєбісь. Що ми дожили, да, до кінця нашого, так сказати, терміну перебування.
Да, щоб все було, да. Ну, стосовно нелегалів. Не всі нелегали нам, як би мовити, ворожі. Є група, називається Обоз, ні, не обов'язок. От.
А бос.
Хлопці ходять в чорній формі.
Ха-ха-ха.
Там, ну, та я не знаю, як вспомнити може. Цей,
Так, ну що, давай, що далі у нас?
Так, далі ми йдемо, заходимо на... Щас. До наших товаришів учених.
А сталкера там можуть бути? Ну, в теорії.
Можуть, можуть. У нас було розпорядження, зверху спускали наказ. Раніше шманали, їх забирали всі частини мутантів, які вони таскали.
Угу.
Зараз же ж сказали, що ніякої небезпеки більшість частин не становить, треба забирати тільки те, що з гуманоїдних мутантів, грубо кажучи. Там все, що похоже на руку, ногу, ну, таке коротше, все, що не хвост і не копита, треба Конфісковувати.
Угу.
Якщо в них немає документів,
Тьфу, вони, блядь, що, людей, що ли, ріжуть, чи що?
ну, типу то. Так. О, тут, до речі, давайте зайдемо тут.
Руки, ноги, блядь, мені вже страшно якесь цей. П'ятниця 13.
Ну, тут прибор, я в душе не знаю, як він називається, для виміру радіації. Тут кнопка зверху є. Да.
Ага.
Вон, бачите, індикатор.
І що воно показує?
Ну, от після глибоких рейдів видно, от чисто все нормально.
А якщо б грязно було, як би виглядало?
Ну, та там червона кнопка і грязно написано.
Окей.
Ну, не кнопка, а індикатор. Так.
Я, он, блин, своїх товаришей, так сказать, солдатів заставляв трохи паркан красить. Трохи не до того було.
Ну, цей, будь ласка, не заставляйте, бо я застрелюсь.
<laughs> Да, це й да. Правильно.
Так точно.
Вот. Да, що там в зоні, я так поняв, надо каску вже натягувати. Ми зараз в зону йдемо.
Так точно.
Да, краще буде.
Добренько, добренько, тоді натягуємо. Так, і мені треба буде роздобути по-любому гаманець. Так що для вас завдання, хлопці, треба виконати по-любому. Найти мені гаманець.
А торгаша мішного подивимось, може щось.
Ну от, покажете торкаш, там всі діла, да.
Да, там на підвалі має бути в нього.
Все, йдемо тоді, показуйте дорогу, куди що йти.
А зі стрільбою у вас все добре, да?
Ну, по тим словам, що я поняв, то треба буде цей позаняти.
Да, треба буде
У нас тут,
Я прийняв
трохи
до речі, стрільбище є.
плюс.
поупражнятися.
А чуєте, хлопці, покажіть.
Да, вибач.
Та йо-моє.
Блядь, що з дверима?
Тут двері щось вообще якісь дивні.
Ти зачиняєш, та чуєш,
Я казав, блять, ну ви на приколі, ну. Солдати, блять.
<laughs> Давайте хтось один відкриє, да, все.
ми робимо нічого.
Я не поняв, щоб змазали оце все діло, поняли, блядь, найдіть банку каніфолі, блядь, і змажте.
О.
Ну це піздець якийсь, любі друзі.
Покажи цей стрільбище, хай пристрелить поки.
Да, пристрелка Ксюхи трохи побуде, бо
Всю.
А, слухай, йдемо до нас.
я останній раз стріляв, блядь, ну це було десь, блядь, у 2005 году, блядь, на стрельбищі Рисаки. Ми там, блядь, стріляли, ну і 5 набоїв було всього на все.
Так, от стрельбище зараз я тут трошки.
Ніхуя, ёлки-палки, ну шо ви, блядь.
Та, тут дуже швидко заростає. Ні-ні-ні, чистили буквально тиждень назад.
Точно, блядь. Я таке відчуття, що з 2005 года й не чистили. Мішені такі, ну, блядь, я попробую попасти, ну хуй його знає, якщо чесно. Так, ну я щось бачу, наче.
Ух ти, блядь. А, це ж треба його звести на одиночну, напевно. Ну.
Бля, не бачу, може, по мішені лупанула самій.
Ну, короче, я так, блядь, где-то два рази, блядь, з п'яти чи скільки я там, з 10, блядь, попав. З семи. Хуй.
Та ні, рази чотири було чи три, точно, ну не два.
Ладно, ладно, ну. Такс, видно, прапор України віддать честь. Ти шо ти, блядь?
Да, це у мене трошки щас зброя в руках мішає. О, все.
Тобі плюху таку видав, ти. Факели тут тичеш, блін.
А що? Я взагалі не. Этот.
Да, я все бачу.
Да.
Дивися, блядь, обережно, солдат.
Ні, я не мав.
Так. Це, блін, уставні речі, так би мовити.
Я цей прапор підіймав.
Правильно. Так а що ж ти, ну, факела тут тичеш, ну?
Я його люблю більше, ніж свій дім. Так. То я не розібрався трохи, да.
Палець затік, да, хочу сказати. Ну дивись.
Так, буває, буває.
Чуєш, сержант? Солдат он, блядь.
Да, Ульман, ми на КПП.
Ульман, ми на КПП.
Солдат он прапору нашому, знаєш, блін, это, факел тикав,
У мене рація ще є.
Ой, бля.
розумієш?
Це була сама прикра випадковість, яка у мене в житті
Топ.
Це ляща йому треба видати, блядь.
була. Я його готовий прийняти.
Так, Ульман.
10 нарядів на очередь.
Да, правильно. Ульман з нами йде, да?
Да, зараз зайдемо на селище.
Ну.
Да, на селище зайдемо, потім подивимося АТП ці.
Ой.
Зайдемо к нашим, так би мовити, сусідам, подивимося, що там на свинофермі. Інквізії зробимо.
Що за сусіди?
До речі, з вами. Там, як вони там їх називають?
Нейтрали якісь, да.
Ага.
Нейтрали, да, там якось.
Це все якийсь із цих, яких там, гендерів якихось чи що. Ну, типа, пасіви, активи, там,
Да, типу того.
Типу того, да.
нейтрали, оце все.
Що, який у нас порядок походний? Бо нас багато.
Я думаю,
Селище, зайдемо до торгаша. А, до речі, з приводу сталкерів. Будемо, напевно, їх шманати по повній.
Да, бо вони щось дуже
Якщо це не розслаб.
по-любому шмонать, що ви тут починаєте, ніяких но.
зазналися.
Начальство сказало надо, вы должны выполнять, понял? Мені лично начальство поручило разобраться с этой херней. Ой, блядь.
Так що це виходить, село дурачків чи що? <laughs> Блять.
Да, типу то.
Це типу того, да.
Поняв. Ей, бля, нелегали, там, тунеядцы, кримінальні елементи, ви де?
Так, отут, якщо не помиляюсь, їх староста живе, но його може тут не бути. От у цій хаті.
Що там на записці написано?
Староста.
Це і маестро купляє, блядь, всякий хлам, як завжди.
А, понятно.
То собаку якусь купляє, то ще.
Вот да. Нікого нема, але, ну, блін, наче люди живуть, я так бачу.
Да, як трипільська культура.
<laughs> Трипільська культура. Ти що, дуже умний, чи що, солдат?
Трошечки там історію, там книжечку читаю. Книгочитатель, так сказати.
Я просто знаю, що в армію попадають з двох причин. Або якщо дурний, або якщо не поступив. Я так поняв, ти на історичний не поступив. Ну або тупий.
Да. Ну і це теж може бути. Ну трошки на тормозі ще теж.
Правильно. Ну я вже поняв.
Все. Обережно у вас по курсу аномалія.
Попереду.
Прямо.
Йолки, блядь, а це що ще таке? Я таку ще не бачив.
І ще праворуч одна.
От від неї у нас сержант літав дуже високо, потім приземлявся, і в нього вага була.
Ось.
Бля.
От, в принципі, да, це.
Ай.
Бля.
Нормально.
Ебать, ви ще нахуй.
О. Сука.
Що, перелома нема?
О.
Та я за ветку зацепився, блядь. А,
Вам повезло ще.
Ну, вам.
Ёбаний рот.
Тільки.
Це що за хуйня, блядь?
Старший лейтенант Портов.
А.
Як вам розвідка?
Блядь, на сраку впав, за ветку зацепився, блядь, трохи.
Побачили щось?
А.
Блядь! Ёб твою.
Блядь.
Аномальна буханка.
Це прям як во В'єтнамі гуки на дерев'ях, знаєте?
<laughs> Хто-хто?
Гуки, гуки. Ну, В'єтнам, знаєте, В'єтнамську
Блядь.
Газу.
війну.
Ну, В'єтнам, ну да, Рембо, всі діла, там перша кров.
Да. Ну там колись були такі, типа як партизани, гуки, такі гуки, вони на дерев'ях були.
Класна тема.
Я так поняв, гукали чи що? Гук, гук. Чи що?
Да.
Ну, як сови, типу, були, я так поняв.
Да. Да.
Ага, ну добре. Так, ну інспекцію почну трохи отсюда, блядь, ще подивимося, що у вас тут. Так, ну тут, в принципі, ще й нормальна карта навіть якась є, йолки. Да, пост обладнаний нормально. Пост нормально обладнаний. Так, вверху тут що у нас? Так, блядь, кровать не заправив хтось. Ну, хто це кровать не заправив? Я за такі речі буду вас отчитувати, якщо чесно. Так, КПП ж теж наше, правильно? Оце. Так, аскетично, якщо чесно. Без всяких излишеств. Все розграбили, я так поняв, уже до мене. Ага, карта.
Займаються.
Ну, нормально. В принципі, от КППшка ця доволі непогана ще плюс-мінус. Звісно, підкрасить там треба. Вон, ступеньки всі ржаві, ой, блядь. А так, в принципі, нормально. Ото, то, що я бачив казарми вообще щось дуже з ним хреново якось. Криша, блядь, пів криші там на одній казармі нема, блядь, на іншій. Цих ліжок ніхера нема, пол пробитий, блядь, ну це ужас якийсь. Так, а це, я так поняв, головне наше здання. По суті, тут всі наші речі, наші.
І штаб на другому поверсі, да.
Це штаб, коротше, я поняв.
Та, на другому поверсі, на першому складі.
Ах, блядь, опять заїло, а ну давайте, хлопці. Я ж кажу, щоб до завтра каніфолію, блядь, оце все змазали, хлопці.
А тут нову путь треба.
Ну, блядь, це не діло, ёб твою мать. Все подбито, ну. Так, ну тут відкривається. О, тут відпочивати прям можна, диванчик. Ти що? Гарно, гарно. Тут теж нормально, в принципі. Ну, штаб хоч більш-менш, якщо чесно. А так, блядь. Тут хоч жити можна. Ой, бляха, муха, добрий день. Він завдання видає, я так поняв, да, лейтенант?
Да-да-да, для вас, для вас.
Ага, ну да, добре. Так, ой, ёлки, а тут вообще все погано, я так поняв. От, ну, кусок уже здання десь проїбався. Ого.
Ой-ой-ой.
Хтось з автомата криє.
Хто забіжав?
Траву по цю повикосувати ще оце, блядь, між плитками, ну, блядь. Таке вже заросще. Коса у нас якась є вообще, там серп, я не знаю, молот, блядь, ну.
Є, все є, але да.
<laughs> Ну от, бо як час, короче, підстриже травичку трохи. Так, що тут ще у нас таке є, блін, в принципі? Тут вообще, я так поняв, должен быть автопарк, а автопарка ніхуя нема. Я так.
Ні-ні-ні, вон там бокси зліва у нас є ця заправочна станція. От, просто проблема в тому, що.
Так а що, у нас є якась техніка?
Ну, як сказати, вона фактично. Ні, вона. Я не знаю, як слова підібрати. Ну, от бачите, БТР 2 70-ки стоять.
Да.
Один є, на другий подивіться.
Ой, блядь.
Ну, це санчасть, таблиця Менделєєва, якщо треба, раптом.
Тут у нас ЗН, КГ, АС, С, КАМ.
Ну, тих.
Що за КАМ? Я не.
Ні, кам це, звісно, не дуже.
Вай, панянка яка, ну ви що? Панянка, як вас звати? Так, ну на бейджику наче написано, що Хомюк.
Вона не ваша жінка там, не у кого, ні?
Ні, ні, і вам не раджу.
Ну все. Чого це? Не поняв. Що таке?
Вона дуже требовательна, вона потім любить требувати.
В плані чого? В плані чого такого требовательного?
Дуже багато.
Ну, типа там машина, там.
В плані. Да, в плані внимания дуже багато хоче.
Я поняв. Так а що вона.
Да, ти вибачай, що при тобі, ну,
Да, ну. Ну, фіалка ти наша, зоря ти наша світова.
по факту треба.
Ну, цілував я твої руки і вуста, ну. Отак от треба. Розумієш, жінками, а не те, що ти тут розказуєш. Тьфу на тебе, поганець ти, тьфу. А, да, вибачай. А, так а вона що, продає щось чи дає там, не знаю, на забезпечення?
Вона зараз продає, не знаю, вона час від часу вимагає тканину і дає бінти, якщо не помиляюсь.
Угу. Будем знати, добре.
Розумієте, вимагає, але не дає.
<laughs> Добре, я запомню. Ідем.
Єба, я в базі, я нічого не бачу ніколи.
Блять, букви поотпадали. Йоп вашу мать, що це за хуй?
Ух ти йо.
Ой, господи.
О.
От, у нас тут, до речі, ця стратегічна комната є, от.
Можна подумати.
Бамбалюк.
О, да, оце стратегічна комната.
Да, тільки хто. Да.
Фу, блять, сука.
З дверми якась біда.
Блять, щоб завтра хлоркою засипали ото все діло, блять, поняли?
Тут просто бомбили так, що двері відірвало.
Ти мене поняв? Хлоркою, щоб засипав до завтра, поняв там все.
Так точно, так точно.
Все, правильно.
Спалю все. Ой, я княгиня Ольга.
От.
<laughs> Ти диви, блядь, не спали. А то будем срать отут десь, блядь, під деревами. От, блядь, місцевість. А це що таке?
<clears throat>
От, а оце, кстати, на тюряшка на. От.
<coughs> Блядь, таке ощущение, що тут не прибирали вже, блядь. З 86-го года. Нарди, блядь. З чотирма шашками.
Ух ти, йо, це що за плазма? Чи що це таке?
Ух ти, це не плазма, це кімната для допитів, походу. Блін, прикольно.
А, да.
Так, на плацу стройся.
О, тут ще одна бомбежка.
На плацу стройся, кажу, давай, побіг. Так, ну що, бойці, сьогодні, так сказать, в перший день. Да, зніми маску, до речі. Я зніму. Сьогодні в перший день, так би мовити, мого прибуття. Ох, йо-моє, ви реально біба і боба, походу. Да. Так, коротше, сьогодні в перший день мого прибуття я оглянув нашу частину, в принципі, подивився, що тут, як тут. Ви мені розказали. Ну, до речі, подяка бійцю, як тебе там? Який за мною бігав.
Піді.
Студент.
Студент, да?
Так точно.
Так, бійцю студенту, подяка за те, що він мені розказав і показав. Бійцю, як тебе там? Буба.
Ульман.
Ульман. Бійцю Ульману догана, бля. Ой. За те, що дуже умний. Отак от. Трохи почистиш картошки, поняв? Також.
Точно.
От, все, молодець. Також, сьогодні, в принципі, добре сходили. Я надіюся на нашу плідну співпрацю з вами. От бачите, познайомилися. Я, повторюся ще раз, я старший лейтенант Їжак, поняли? Олександра, якщо що. Але, пане старший лейтенант, можете звертатися. Або пане Їжак. Все, так, що ще, в принципі, наче все згадав. Про автомати я йому казав, що під розпись. Все, можете йти патрулювати. Вільно. Честь віддати, тільки не забудьте. Правильно. Все, орли, правильно. А я до клавочки.
Интересно, що чоловік лавочки скаже.